На Маковія чотирнадцятого серпня в багатьох областях України пройдуть дощі з грозами, а спека посилиться. Такий прогноз оприлюднила синоптик Наталка Діденко. Так, за її даними, на Маковія спека в східній частині України посилиться до плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти семи градусів. На півдні та в центральних областях передбачається від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох. Лише на Вінниччині буде свіжіше – близько плюс двадцяти восьми градусів. У північних областях протягом неділі максимально до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти градусів, а на Сумщині до плюс тридцяти двох. У західній частині України завтра очікується від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. Дощі з грозами пройдуть вночі та вранці у багатьох областях України, окрім східної частини та північного сходу, попередила синоптик. Вона додала, що вдень грозові дощі погуляють по Карпатах та навколишніх районах, місцями на півдні, до злив на Херсонщині, увечері опади поширяться на практично всі західні області, а також Житомирщину та Київщину. Нагадаємо, у найближчі дві доби на території України очікується нестійка погода з температурою повітря вищою за норму на три-шість градусів. Місцями очікуються грози та зливи. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.